Покажу, як я ставлю маяки зі шпаклівки. Спочатку поставив лазер. Мені треба, щоб була рівна лінія. Звідти і вдоль всієї стіни. Поміряв, щоб однаковий зазор був між лазером і стіною, між лучом, променем і стіною. Там три сантиметри і там у мене три сантиметри до луча. Тепер що я роблю? Насверлив дірочок. Раз, два. Ну, лінію намалював вертикально. Там, де у мене буде маяк. Раз, два. Що я насверлив і вставляю дюбелі туди. За допомогою великого рівня я оприділив, що мінімально у мене внизу, то ноль внизу, а вверху вже зазор. А рулеткою я оприділив, що понизу одинаковий, тобто пряма лінія, стіна хорошо зроблена вниз. Там буде на нулю саморезик, там на нулю і тут на нулю. Коли я закручую, мій луч лише на три сантиметри від стіни, ось його й видно на, на оцій головці, його видно. Ось край, на самому краю. І я собі знаю, що так я всі маю закрутити. Ось о, луч. Значить, всі саморези я кручу так, щоб отут був луч. Наприклад, цей. Оп, стали. Ось луч наш. Да, видно. Ну, треба таку саму зробити картину. Лівою рукою крутю. О! Ну, чуть-чуть назад можна. О! Стало. О, бачите? Якраз край цього є. Наступний. Ось вони. Інші два. Оп. Вставили. І так само, щоб на край головки шуруповерта. Есть. І крутю цей. Опана. Так, тут вообще мало. Все. Готово. Саморези накручені. По два на маяк. Тут у мене теж ноль.
Так само по лучу робив по променю. Тут нуль, тут сантиметр слоя. Тут збито, тому слоя побільше. Тут я теж робив паралельно вікнові, щоб до рами було там і тут однаково. Там у мене стіна так розроблена, що аж отакий слой. п'ять-шість сантиметрів. Тут ще більший. На цій у нас желізні маячки, а тут мінімальні слоя. От мені нравиться. два-три міліметра. І там так само. Там нуль поверху. Тут два-три міліметра. Сантиметр. Мінімум. Тут десь півтора сантиметра. І верх самий ноль. Слідуючий етап буде теж інтересний. Дивіться, продовжуємо. Зараз я для формування маяка накидую шпаклівку густу. І якраз для цього видно лінії. Накидую рівно по лінії, яку я намалював між двома саморізами. Я вже знаю, який приблизно буде шар шпаклівки для маяка. І так і підкидую сантиметр, чуть-чуть більше в даному випадку. Підверху у мене сходить на нуль. Тепер я беру велике правило на всю висоту стіни, змочую його і прикладаю на цей розчин, накиданий на стіну, і спираю на дві шляпки саморізів, на нижній і на верхній. Воно добре прилипає і стоїть само. Я лише по краям знімаю лишню шпаклівку. З правого боку, з лівого, знизу, зверху. Залишається лише та шпаклівка, яка безпосередньо під правилом. Так, тепер він тако стоїть, приклеєний, опирається на дві шляпки саморізів. Що ми робимо далі? Нитка. Тянемо нитку, але чуть-чуть від, віджимаємо до правила.
І що ми получили? Отаку штучку. Маячок. Там мінімум. Тут чуть-чуть більше. А взагалі-то рівень вертикаль. І от таким чином робимо їх всі.